Від сходу до заходу громади відновлюють життя буквально під обстрілами. Проект «Пліч-опліч» об'єднує міста і села у спільній роботі – від ремонту будинків до переселення родин у безпечніші місця. Як тримаються форпости на Харківщині – далі у сюжеті Катерини Кусмарової.
Пані Ніна набирає воду. Джерело у Дергачах, що на Харківщині, облаштували по-новому.
Чиста вода, прозора. Ви подивіться в бутилках яка.
Після обстрілів росіян громада не раз залишалася без світла. Нещодавно було пошкоджено високовольтну лінію, яка живила місто. Тому резервні рішення критично важливі. Пані Ніна пригадує, під час одного з обстрілів поранення дістав і її син.
Летіло до нас якраз на площу. І син був за воротами. І його пробило ногу, визвали скору. І скоро приїхала, і скоро рознесло. Та добре, що приїхали люди, практиканти, хлопець і дівчина. І вони вскочили в погріб, а воно як почало бити.
Облаштування джерел – результат ініціативи «Пліч-опліч». Вона об'єднує громади, щоб відновлювати зруйновані населені пункти. Фінансово підтримали місцевих броварчани. Окрім цього, допомагають армії. Воїнам, які захищають Дергачівщину, передають дрони.
Джерело було в занедбаному стані, воно було майже зруйноване, не облаштоване, було на один забор для води. І в зв'язку з тим, що сюди приїжджає в спекотну погоду велика кількість людей, це створювало черги. Зараз тут проведені роботи, облаштована сучасна плитка, дотриманням інклюзивних норм.
Громади працюють у парах, їх об'єднують за схожими критеріями. Кількість населення, тип громади, економічний профіль, враховують і логістику. Це дозволяє налагодити швидку та ефективну співпрацю, розповідає амбасадор проєкту Джей Шнел, який приїхав підтримати Україну з Канади.
And Shoulder to Shoulder essentially connects communities together so that they can support one another.
Пліч-опліч, по суті, об'єднує громади, щоб вони могли підтримувати одна одну.
And this is a good example of that.
І це гарний приклад того, що у нас є громада в Києві, яка підтримала цю громаду тут у Харкові, щоб покращити інфраструктуру для збору чогось такого, як вода.
We have a community in Kyiv that supported this community here in Kharkiv to improve the infrastructure for them to collect something like water.
І це, очевидно, одна з найважливіших потреб багатьох людей.
And this is obviously one of the most important needs that many people have.
Окупанти застосовують і підступні методи. На Дергачівщині виявляють так звані дрова-обманки. Усередину колод ховають вибухівку. Люди несуть такі дрова додому, щоб розтопити піч, і тоді стається вибух.
Зараз ось застосовує дистанційне мінування лепестками. Центр селища плотно засіяний протипіхотними мінами.
Обстріли не припиняються і на Золочівщині. Це схоже на змагання з ворогом. Хто швидше? Українці відбудують, чи росіяни знову зруйнують. Б'ють окупанти й по цивільних автівках.
Прикордоння в нас кожного дня, на жаль, це F P V-дрони, Ждуни на оптоволокні. Не було б жодного дня, щоб не е, передавали ми інформацію, що будинок пошкоджений, знищений еф пі вішками. На жаль, е, є втрати серед цивільного населення.
У громади є особливий побратим – Теско, Золочів на Львівщині, за тисячу кілометрів. Саме звідти походить коріння місцевих жителів. Тож співпраця з родичами триває давно, а зараз громади об'єдналися ще й у межах проєкту.
Керівники, бачачи в телевізорі, в Фейсбуці всі всі обстріли, вони відразу ж колеги, начальник начальнику, заступники заступникам телефонує і в першу чергу е, своїм телефонним дзвінком підтримує нас і питає, чи все добре, що потрібно після кожного такого нещасного випадку.
На жаль, є і по це були без прив'язки до віку.
Пан Віктор розповідає, він саме з Золочева. Школа, в якій навчався, зруйнована, рідні місця знищені війною.
Це
Тому для нього особливо важливо, що будівельна компанія, де він працює, долучилася до відбудови саме рідної Золочівщини.
ні в кого не виникало думок, щоб цього не робити. А, а потім, коли ми вже приїхали і побачили людей, які під час того, коли прилітають снаряди, шахеди, а люди продовжують, продовжують жити, продовжують працювати, нас це дуже надихало, і ми вже зрозуміли, що ми не зможемо цього відмовити і досі працюємо разом.
Але робота дається нелегко. Частина техніки зруйнована, збитки на десятки мільйонів, є загиблі будівельники.
Навмисне приліт шахеда по техніці будівельній, ну і, звичайно, по людям, які в ній працювали. Дуже багато людей, які йдуть саме не, більш не для заробітку, а більш для того, щоб підняти дух і собі, і тим людям, які там мешкають, проживають і відновлюють нашу Харківщину.
Уже понад дев'ятсот громад України сформували шістсот сімдесят шість партнерств в межах проєкту «Пліч-опліч». Учасники ще раз доводять – наша стійкість в єднанні. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».